Вітаємо всіх на каналі компанії К24. Сьогодні ми покажемо відразу декілька нових тракторів 2023 року і порівняємо їх з попередніми версіями. Почнемо з трактора YTO, це модель nlx 1054. Потужність трактору 105 кінських сил і забезпечується вона чотирьохциліндровим дизельним турбованим двигуном. В наявності в нас два варіанти комплектації цього трактору. Перша вже звична на українському ринку, ми впевнені, що більша частина аудиторії знайома з цією моделлю. Також ви можете переглянути відео на каналі, де ми детально оглянули технічні характеристики цього трактору. Більше уваги зараз звернемо саме на новинку. Почнемо з кабіни трактору, а саме основного робочого місця оператора. Відразу бачимо відмінності в її оформленні. Тут же основний матеріал – це пластик. Ось тут з'явились зручні підстаканники і додатковий карманчик для зручності. Також змінили бокове сидіння, раніше воно було відокремлене і складне, зараз це частина корпусу. На мою думку, так навіть зручніше. Та, мабуть, основна і найбільш вагома відмінність цього трактору – це додатковий важіль. Це так званий реверс. Саме той важіль, завдяки якому ви отримуєте більшу кількість передач. В цій комплектації це 12 передач вперед і 12 назад. Він дає можливість змінювати напрям руху трактора вперед чи назад, не переключаючи при цьому увімкнену на даний момент передачу. Якщо під час їзди, до прикладу, на третій пониженій передачі виникає потреба змінити напрямок руху і рухатись заднім ходом, то оператор просто зупиняє трактор і, попередньо натиснувши зчеплення, переводить важіль у положення для руху назад. Раніше за регулювання швидкості відповідало два важілі, що знаходились справа. Це перемикання передач і вибір діапазонів, на якому також знаходився реверс. Зараз його винесено на лівий бік, відповідно модифіковано і саму коробку передач. Якщо у вас виникло питання, навіщо це вдосконалення взагалі потрібно, відразу відповідаємо. Воно дає можливість виконувати більшу кількість завдань трактором і обирати оптимальну швидкість руху. Для багатьох таке вдосконалення стане вирішальним фактором при виборі трактору. Інші технічні характеристики моделі загалом не змінились. Далі перейдемо до моделі nlx 1404. Це трактор виробництва компанії YTO потужністю 140 кінських сил. Детальний огляд ми вже розміщали на каналі, тому більше уваги звернемо на нову комплектацію. Салон, як завжди, виглядає приємно. Розташовано все зручно і ергономічно. В цій комплектації його також частково вдосконалили, додавши ще одне сидіння збоку. Воно розкладне, тому не заважатиме при роботі. Та все ж перейдемо до більш суттєвих вдосконалень. В цій моделі додали цифровий дисплей, тому кількість показників, які ви зможете контролювати, суттєво збільшилась.
По бокам знаходяться вже звичні тахометр, датчик температури двигуна та кількості палива у баці. На електронному табло відображено заряд акумулятора, тиск оливи двигуна, напрацювання та спідометр. Тут бачимо розгорнуте меню, де ви зможете відслідковувати робочі параметри і контролювати їх. Також надається можливість налаштовувати мову, годинник і систему загалом. До речі, налаштування самої системи персоналізоване та може здійснюватись за наявності коду доступу. Справа від водія розташована камера заднього виду. Вона також має декілька налаштувань для зручності оператора. Це дуже вдалий девайс при роботі з причіпним обладнанням. До речі, картинка чітка і зі швидкістю передавання ніяких проблем немає. Поговоримо детальніше про коробку перемикання передач. Як ви вже знаєте, справа знаходяться два важелі для вибору швидкості, важіль вибору передач, їх тут 4, та вибір діапазонів, 3 для руху вперед і 1 назад. Але в цій комплектації додали ще один важіль. Він знаходиться зліва і дає можливість збільшувати загальну кількість передач у 2 рази. Тут бачимо дві швидкості, відомі як зайчик та черепашка. Таким чином, модель отримала 24 передачі для руху вперед і 8 назад. Ця опція дає можливість краще підібрати швидкість та зменшує навантаження на двигун. Ціни на моделі будуть зазначені в закріпленому коментарі. Знаємо, що багато наших глядачів очікували на такі модифікації, тому запрошуємо вас на тест-драйв.